Пишучи скарги щодо е, вчинених, на мою думку, протиправних дій з ознаками злочину вищого командування, я виявив в інтернеті, що це я писав на початку листопада, я виявив, що в інтернеті є повідомлення Генерального штабу про те, що запроваджена програма головнокомандувача про те, що збережи життя військовослужбовців. Тут перше важливо, що виявив я, як начальник штаба, так, виявив її тільки в інтернеті. Тобто, якщо така програма є, вона відразу мала би спущена бути до кожної військової частини. Суть її яка? Про те, що можна втратити якусь позицію, якщо при цьому ми збережемо життя військовослужбовця. І щоб всім командирам доведено до відома саме такий підхід до е, головнокомандувача. Прекрасний підхід. Звичайно, ми говоримо про те, що е, ситуація від ситуації відрізняється, тобто, але якщо с- позиція не критична, то ні в якому разі на, задля її утримання не варто знищувати життя військовослужбовців. Водночас для суспільства воно на сайті оголошено, до е, військових частин і до командирів, які зобов'язані її виконувати, не доведено. І відповідно, коли пишеш скаргу і кажу про те, що дивіться, панове генерал, Генеральний штаб, я вам кажу, що генерал не дотримується, і, і нижчі під ним командири також не дотримуються. Вони мені відповідають про те, що це ви не праві, цією програмою займаються вісім департаментів та Міністерства оборони, Генерального штабу і так далі, і вона дуже важливі результати приносить. Кому вона приносить важливі результати, коли, ну, читаючи в тому числі з, соціальні ці інтернет-мережі, бачиш, що такі випадки просто повторюються. Повторюються, коли йдуть на позиції і зникають безвісти на своїх позиціях в різних, в різних місцях, тобто не, не виконуються. Так далі, головнокомандувач дає інтерв'ю недавно і каже про те, що е, йому питають, багато дуже змінено було командирів, і він в першу чергу каже про те, що вони були змінені, тому що втрати великі у них. І, допустимо, якщо навіть не доповідати на все суспільство, тобто, звичайно, якась інформація і про втрати, і про недоліки командування і тому подібне, е, є на якихось етапах і таємною, і не може бути розголошена, то, ну, на моє переконання, це як один, я відповідь, як один із способів змін. Тобто командування має а, чітко донести до командирів усіх ланок критерії оцінки ефективності командира на посаді. Тобто, якщо ти як командир виконуєш перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, в даному випадку, знову ж повертаючись до оцінки, звичайно, тут можна додати і певні нюанси, але загалом це хоча б, хоча б статистичні цифри виконання бойових завдань, загиблих при цьому і поранених військовослужбовців, самовільно, тих, хто самовільно залишив військову частину чи, чи дезертирував у цього ж самого командира. І якщо в тебе оці цифри, і щонайменше цифри, тому що це комплексна діяльність командира, вони є якісними, мається на увазі мінімальна кількість там С З Ч, загиблих і так далі, і виконане бойове завдання, то ти сто відсотків залишишся на цій посаді, і ти будеш мати е, просування наверх. Тому що я як командувач бачу, що ти і завдання виконав, і особовий склад зберіг, і мотивація в тебе висока, тому що від тебе не втікають, а навпаки, по мобілізаційним даним до тебе, до тебе йдуть. Значить, відповідно, я е, розумію, що такий командир може бути е, і корисним не тільки як командир батальйону, а й командир бригади. Якщо ти командир бригади, то ти можеш приносити користь як командир корпусу, тобто, чи заступник командира корпусу, тобто чіткі критерії і чітке їх дотримання. Тому що, повторюсь, у нас на сьогоднішній день є е, нормативні акти, тобто статути, є законодавство, є критерії оцінки, атестації, перетестації і так далі, на підставі чого оцінюються військовослужбовці і командири, але на практиці е, абсолютно ручний режим, тобто хто що робить, за що звільняється, невідомо. Це теж дуже важливий фактор показувати. Це не обов'язково оприлюднювати на всю країну, але серед військовослужбовців, хай навіть під грифом таємно поширювати. Допустим, була така-то, така-то бригада, з неї знятий командир, її командир. Зроблено висновки, знятий, тому що, перше, не зробив те, не зробив те, порушив це, порушив те, загиблі, С З Ч, так далі, тому подібне. Аналіз і поширили між всіма е, військовими цими. Тобто, хай я ж кажу, це буде навіть таємно, но командир іншого підрозділу ознайомився і зробив висновки, що ось так я не повинен там діяти, і за це може бути наслідком. На сьогоднішній день, ну, я от Не знаю таких документів, яких би було чітко прописано е, про те, е, що саме це виконання таких-то, таких-то вимог буде гарантувати, що ти будеш залишатися на посаді, а порушення таких, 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 таких вимог і так далі призведе до звільнення. Немає. Тому от ті командири, які тримаються за посаду, в них один підхід: ти маєш виконати наказ за будь-яку ціну. Оце один підхід, і вони е, виховують такий підхід у всіх інших е, нижчестоящих. Будь-яка ініціатива, будь-яке запитання, почекайте, я можу навіть виконати ваш цей наказ, але підкоригувавши його спосіб його виконання з тим, щоб зберегти військово, своїх військовослужбовців, вона знаходить вищестоящий спротив. Не треба, тобі сказали так, роби так. Ти будеш зробиш по-своєму, я тебе звільню, ти на своїй посаді не затримаєшся. І от такий от негативний відбір у нас у багатьох підрозділах відбувається, підтверджуючи те, що немає чітких критеріїв оцінки командирів, і е, їхня в призначення, відповідальність їх залежить від, виключно від волі, емоцій вищого командування, від того, наскільки він оцінює його преданність і здатність сказати єсть чи так на виконання самого дурного чи злочинного наказу. От це на сьогоднішній день важливо усувати, важливо давати розуміння і просувати тих командирів, які здатні виконувати бойові завдання, досягати успіху і берегти особовий склад, і підвищувати їхню мотивацію захищати батьківщину. Тому що поки я бачу тільки кілька, декілька підрозділів таких, а у більшості ситуація, на жаль, як в нашому батальйоні, в якому я був раніше.